Як довіряти Творцю? Я знайшов невеличкий такий відривок з Шаматі, який я хочу зачитати вам. Ось що пише Бааль Сулам. Він каже: тому якщо Творець хоче вивести людину з густого лісу та показує їй якесь світло вдалині, і людина збирає всі свої залишкові сили і кидається туди, куди вказує їй світло, щоб досягти його. Але якщо вона не пов'язує це світло з Творцем і не говорить, що це Творець кличе її, то це світло зникає для неї. І знову вона залишається стояти посеред глухого лісу. Тобто, для того, щоб довіряти Творцю, треба відчути його світло. І коли ми відчуваємо світло Творця, над яким ми працюємо, саме для цього кабала нам і дана, щоб отримати, відчути світло Творця, тоді ми починаємо йому довіряти.